Минулого року в Білій Церкві обговорювали загибель працівника м'ясокомбінату під час збиття ворожої цілі. Куля рикошетом влучила йому в живіт. Тоді офіційних коментарів не було, а тепер з судового реєстру стало відомо, що справу кваліфікували як умисне вбивство. Кримінальне провадження відкрили відразу, коли сталася трагедія у серпні 2024 року. Потім його закрили, але потерпіла сторона вважала, що досудове слідство провели не в повному обсязі. Тож нині знову збирають докази. Як йдеться в ухвалі суду, загиблим виявився 40-річний вантажник, який 15 серпня вночі перебував на роботі, коли тривала повітряна тривога. Під час збиття цілі він отримав сліпе вогнепальне поранення, що пошкодило внутрішні органи та спровокувало крововтрату. Чоловіка доставили до лікарні, де йому робили операцію, але серце не витримало. Наразі слідчі отримали дозвіл суду на тимчасовий доступ до оригіналів документів і звукозаписів викликів швидкої. У Білій Церкві відремонтують дах ще одного навчального закладу. Йдеться про ліцей-гімназію номер 17. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро», де управління капітального будівництва міської ради оголосило відповідний тендер. Спершу планують провести демонтажні роботи, а потім основні, а саме зробити водостічну систему, блискавкозахист, огородження, замінити люки виходу на горище, двері та інше. На це з бюджету планують витратити майже 7 мільйонів 413 тисяч гривень. Ремонт покрівлі мають завершити до кінця жовтня наступного року. Відбулася 74-та сесія міської ради, де розглянули понад 180 питань порядку денного. Левова частка, звісно, припала на земельні. Та спершу депутатка Ольга Нагорна у своєму зверненні порушила питання про зачинені укриття у місті та їхній неналежний стан. Окремо вона наголосила на зникненні людей у місті і просить поліцію роз'яснити, наскільки безпечні вулиці громади. Зі свого боку, секретар міської ради пан Вовкотруб взяв ці два питання собі на контроль та зазначив стосовно останнього. Правоохоронні органи здійснюють моніторинг, а місту необхідно встановити додаткові камери відеоспостереження. Також на сесії визначили величину опосередкованої вартості житла. Скільки – у коментарі.
Квартал 2025 року в розмірі 975 гривень 77 копійок. Дана цифра дає можливість оцінити можливість перебування на квартирному соціальному обліку дітей-сиріт, а також тих, хто має право використовувати соціальне житло.
Підтримали депутати і звернення до держорганів щодо підвищення заробітної плати соціальним працівникам. Його озвучила директорка територіального центру соціальних послуг імені Петера Новотні Ірина Дога. За її словами, співробітники масово звільняються через низьку заробітну плату в майже 6 тисяч гривень. Так, у терцентрі з квітня цього року звільнилося 9 соцробітників, 3 соцпрацівники, одна прибиральниця, 2 майстри манікюру та педикюру, ремонтник будинків та водій. А ось у центрі «Шанс» протягом цього року пішли з роботи 4 медпрацівники та інші. Ще одним проблемним питанням на сесії обговорили ремонт пасажирського ліфта у міській лікарні номер 2. На його реконструкцію виділили 4 мільйони 300 тисяч гривень. Підтримали депутати і звернення до держорганів щодо підвищення заробітної плати соціальним працівникам. Його озвучила директорка територіального центру соціальних послуг імені Петера Новотні Ірина Дога. За її словами, співробітники масово звільняються через низьку заробітну плату в 6 тисяч гривень. Так, у терцентрі з квітня цього року звільнилося 9 соцробітників, 3 соцпрацівники, одна прибиральниця, 2 майстри манікюру та педикюру, ремонтник будинків та водій. А ось у центрі «Шанс» протягом цього року пішли з роботи 4 медпрацівники та інші. Ще одним проблемним питанням на сесії обговорили ремонт пасажирського ліфта у міській лікарні номер 2. На його реконструкцію виділили 4 мільйони 300 тисяч гривень.
Чому така терміновість? Тому що до нас звернулася директор фонду Пінчука, і вони вийшли з пропозицією про надання нам можливості за їхні кошти відремонтувати відділення ментального здоров'я, ну, скажімо так, це психологія, психіатрія. З 1 січня 2026 року це буде основною вимогою для багатопрофільних лікарень мати такі відділення. Тому це просто необхідність, а вони готові більше 20 мільйонів витратити на це. Тому вони просять заключити з нами меморандум, а першим кроком до цього меморандуму це повинно бути наш крок, це передбачити кошти в програмі.
Місту надійшла субвенція з державного бюджету в обсязі 59 мільйонів гривень на виплату грошової компенсації на придбання житла для 23 військовослужбовців, які мають інвалідність. Про це заявила начальниця управління фінансів міської ради Світлана Терещук. Серед інших фінансових питань були виділення 2 мільйонів гривень на ремонт зливової каналізації, 361 тисячі гривень на ремонт аварійного коридору школи номер 15, надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству «Світанок» у розмірі 310 тисяч гривень на забезпечення водопостачання у селі Пилипча тощо.
Перед початком сесії рідним 22 загиблих захисників з Білої Церкви вручили посвідчення та нагрудні знаки «Почесний громадянин Білоцерківської громади» посмертно. Серед них Артем Павленко, Олексій Перхайло, Олексій Погребняк, Олександр Романюк та інші. Потім Володимир Вовкотруб вручив відзнаки міського голови 11 працівникам Білоцерківської станції екстреної медичної допомоги, які надавали допомогу потерпілим під час останньої масованої атаки на місто. Крім того, грамотами нагородили бійців військової частини А-3122 Володимира Біловцева, Василя Куклу, Павла Діденка, Марину Омельчук, Сергія Паніна та Людмилу Саражинську. А ось за підготовку громадян до національного спротиву інструкторам навчального центру високих технологій вручили подяки.
Інструктору закладу Катерушу Олександру Олеговичу.
Служу українському народу.
Юшманову Олексію Михайловичу, інструктору закладу.
Служу народу України.
Гульку Ярославу В'ячеславовичу отримує батько В'ячеслав Станіславович та мати Валентина Леонтіївна. Ярослав В'ячеславович був солдатом, стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового батальйону військової частини А-0284. Загинув 17 серпня 2024 року поблизу населеного пункту Руське Порічне Суджанського району Курської області. Дорошенку Андрію Володимировичу отримує дружина Оксана Іванівна та доньки Анастасія та Марта. Андрій Володимирович був молодшим сержантом військової частини А-2573. Загинув 20 лютого 2024 року в районі населеного пункту Глушківка Куп'янського району Харківської області.
Білоцерківському поліцейському Ярославу Павцю посмертно присвоїли державну нагороду. Як йдеться в указі президента, орден за мужність третього ступеня. Бійцю бригади департаменту патрульної поліції «Хижак» надали за особисту мужність, виявлену в захисті суверенітету та територіальної цілісності України, а також за самовіддане служіння українському народові. Нагадаю, 31-річний Яра, такий позивний він мав, став на захист батьківщини влітку 2024 року та хотів помститися за смерть свого батька на війні. Але у січні 2025-го Павець, виконуючи бойове завдання на турецькому напрямку, і сам загинув за нашу незалежність.
Додам, загалом, згідно з указом, Зеленський відзначив державними нагородами 414 гвардійців, прикордонників, поліцейських та рятувальників. З них 90 посмертно. А поки я нагадаю вам про те, що ми завжди чекаємо від вас зворотнього зв'язку у вигляді лайків, коментарів та підписки на наші соцмережі. Будьте 24/7 з нами, бо ми працюємо для вас. А далі в ефірі поговоримо про найстарішу просвітницьку організацію Білої Церкви, у приміщенні якої перебував голова Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. А місцеві культурні діячі вже протягом багатьох років продовжують нести у маси патріотизм та прищеплюють любов до всього українського. Детальніше у матеріалі. Молода просвіта Білоцерківщини – організація, яка займається культурною діяльністю як в Україні, так і за її межами. Її члени виходять із прапором на центральну площу міста, влаштовують паради вишиванок, проводять історичні дослідження і формують нову генерацію активної молоді. Історія цієї спілки сягає початку ХХ століття.
Наша організація має дуже багату історію, адже вона вперше згадується в білоцерківській історії ще з 6 березня 1918 року, коли тут її започаткував відомий український діяч, громадський, політичний доктор Модест Левицький. Ми продовжуємо популяризувати українську мову, культуру, і це насправді зараз потрібно робити ще з більш таким натхненням, з подвійною енергією, адже зважаючи на виклики часу, на те, що росіяни хочуть позбавити нас ідентичності, ми маємо працювати над тим, щоб залишатися українцями.
Їхня широка діяльність особливо була помітна до повномасштабного вторгнення. Проте з початком війни кожен з них обрав для себе те, чим можна допомагати фронту. Зокрема, пані Тетяна, яка навіть за кордоном продовжує вести просвітницьку діяльність. Вступила до спілки, оскільки дуже цікавилась культурою, любить книги і є журналісткою. Каже, тоді ідей у неї було дуже багато і тішиться, що реалізувала усе задумане, зокрема поетичні вечори, виставки живопису, екскурсії Україною тощо.
В приміщенні просвіти що тільки не відбувалося. Ми і сітки маскувальні плели, ми збирали різні, влаштовували різні збірки на допомогу ЗСУ, ми проводили різні благодійні розпродажі, аукціони. Весь час в просвіту приносили якусь допомогу, ми її збирали і відвозили на фронт. Особисто я також за 8 років здійснила близько 20 поїздок на фронт, а зараз, оскільки я опинилася далеко від Білої Церкви, то я намагаюся з Польщі допомагати в силу своїх можливостей. Ми зараз тут організовуємо збірки, різні акції допомоги і стараємося всіляко допомагати нашим захисникам.
Вже понад 100 років просвіта плекає національну ідентичність і підтримує громадянську активність. Один з яскравих їх представників є білоцерківець Володимир Іванців, який був одним з ініціаторів створення товариства української мови імені Тараса Шевченка. Саме у нашому місті у 1989 році на заводі «Сільмаш» виник перший осередок.
І от маємо тепер таку тяжку війну, яку можна було передбачити і уникнути, якби виховували воїнів воїнами, а не будівельниками дач для генералів. На жаль, маємо те, що маємо. Маємо численні втрати, білоцерківські втрати. Сьогодні знову 72-га бригада на передовій. А ще 2 роки тому спілка офіцерів проводила, наша білоцерківська організація проводила таке собі дослідження, і відповіді була характерна. От прапорщика питають, а якщо завтра брати рушать на Україну, як ви поведете? То ви що? Ми в росіян стріляти? Ніколи ми не будемо. А довелося стріляти.
Ці слова очільник просвітянського руху сказав незадовго до своєї смерті. Це був приклад людини, яка з висоти свого інтелекту розуміла не лише, якими мають бути українці, а які цінності потрібно виховувати та закладати в нашу культуру. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. На сьогодні у мене все. У студії працювала Олена Бойко, а по той бік екрану вся еспресівська команда. Бажаю вам мирного і тихого вечора. Нехай швидше прийде до нас перемога.